Всіх вітаю на своєму каналі. Звати мене Наталія, і сьогоднішній розклад на ситуацію на Херсонському напрямку восени 2024 року. Восени беремо вересень, жовтень і листопад. Отже, загальна ситуація, чи будуть наступи ЗСУ восени, чи будуть відступи ЗСУ і чи припиняться обстріли восени на Херсонському напрямку. Подивимося, що ж буде відбуватися. Отже, перша карта – загальна ситуація восени на Херсонському напрямку. Ще раз кажу, дивлюся Херсонську область, наших хлопців, що буде відбуватися саме у них, а не в місті Херсоні. Бо це теж для нас, всієї України, дуже і дуже важливо для загального розуміння ситуації. Отже, загальна ситуація на Херсонському напрямку восени 2024 року – це четвірка мечей. Карта Сатурну – символ хвороби, символ боротьби, яка не приносить результатів. Карта говорить про те, що нічого не може змінити те, що вже є. Ця карта не є взагалі особливо небезпечною, але в той же час ми її не можемо назвати і хорошою картою. Карта взагалі застоя. Тому ми розуміємо, що, на жаль, Херсонському напрямку, мабуть, ситуація буде такою, як вона зараз є. Ну, тобто змінити щось на вересень, на сьогоднішній день, дивлюся, сьогодні 2 серпня, поки що нічого неможливо. Але пам'ятаємо, що карти говорять не про абсолютну неможливість, все може змінитися із ходом подій. Тому дадуть зброю краще, може подивитися пізніше і може все змінитися. Але на сьогодні ось така ситуація, на жаль, ще раз кажу. І наступні карти, чи буде наступ. Тут у нас старший аркан коханці, і чи буде відступ, король, ой, пробачте, рицарь мечей. Ці карти говорять про те, що ні наступу, ні відступів не будуть. Тому загальна ситуація залишиться такою, як вона є. І теж, на жаль, обстріли Херсона, Херсонської області, напрямку, вони у весени теж не припиняться, обстріли продовжуються. Про це нам говорить вогняна карта рицар жезлів. Тому сподіваємось на краще, на те, що щось може змінитися і зброї буде для наших воїнів ЗСУ більше. Але на сьогоднішній момент ситуація на осінь, Херсонський напрямок, така без змін. Важка, яку треба буде Перечекати, перехворіти для того, щоб щось ззовні могло змінити напрямок цієї ситуації. Всім мира, добра, мира і перемоги скорішої.